Привіт всім! Ох, як я швидко роблю відео, правда? Зроблю вид, що цього не було. Сьогодні я вам розкажу, на яку зброю і яку ручку вішати. Наприклад, якщо у вас Беріл, то вертикалка, а якщо чотириста шістнадцята, то щось інше. Але перед тим, як вирішити, що на що ставити, треба зрозуміти, що сама ручка дає, правильно? Сьогодні я це вам і розкажу. Ще я замітив помилку, що новачки іноді ставлять приклад на каряк. Це є їхня помилка, та як каряк з чочкою інакшою має швидшу перезарядку. Що робить його швидшим, якщо стріляти на постійно? Але по самому передьоргуванню ем двадцять чотири буде швидше. Але каряк з нуля до повної обойми перезаряджається швидше тільки через свою щеку. Але якщо без щеки, то каряк буде проігрувати у всьому. Ну, це короткий гайд про снайпи. Зараз я вам покажу, яку ручку вішати все ж на свій автомат. Стою на рівну дистанцію, для початку стоячи з чотириста шістнадцять, без ніяких обвісів, крім коліматора, бо він не впливає на віддачу. Зажимаю в стіну і дивимось, наскільки влетить воно вгору і по сторонам. І запам'ятовуємо це. Ось чотириста шістнадцята без ніяких обвісів. Зараз я на неї поставлю коліматор, компенсатор і задній приклад плюс упор для пальця. Знатно замітно виросло прицілювання. Чому? Бо легкий тактичний приклад, який ми поставили, тактичний буде правильніше, ніж легкий, він дає плюс десять А Д С П, тобто входження в прицілювання. Плюс упор для пальця, який дав нам сорок процентів. І ми маємо на п'ятдесят процентів швидше прицілювання, що в піканню або в близьких файтах дуже сильно повпливає на гру. Хочу звернути вашу увагу на то, коли я зажимаю стіну, не затримуючи дихання і з положення стоячи або сидячи, приціл дуже сильно розколишує вліво і вправо. Так як упор для пальця не має контроль горизонтальної віддачі. Але в нього є такий баф, як плюс до стабільності колихання при затримуванні дихання. Тобто, я присідаю, затримую дихання, і в мене приціл стає більш стабільнішим. Він йде вертикально, як мінімум не так сильно по сторонам. В принципі, ви можете сказати, що я не правий використовувати далі вертикалку, але з моєї сторони буде краще використовувати упор для пальця або червону ручку, про яку я зараз хочу поговорити.
І так, червона ручка. Як на мене, це самий крутий attachment або рукоятка для автомата. Її плюси: контролить вертикальну, горизонтальну віддачу і дає стабільності при одиночних вистрілах. Її один і основний мінус — це то, що він додає більшу розкачку при затриманні дихання. Тобто, якщо ви з тих людей, які мають затримання на П К М, тобто ви типа прицілюєтесь і зразу затримаєте дихання, і ви використовуєте червону ручку, ви робите собі тільки гірше. Через те, що при затриманні дихання в червоної ручки з'являється більше розкачування і більший розкид по горизонталі. Тобто ваш приціл може в будь-який момент піти вліво або вправо, тільки через те, що ви затримали дихання. Як на мене, недооцінена ручка, яка рекомендована для всіх ігроків, і не тільки для нубіків і кіберспортсменів. І вона насправді дуже класна. Горизонтальна рукоятка. У мене про неї сказати дуже мало тако що, я її не використовую і пропоную пройти далі. Непогана рукоятка для ем ка дванадцять ес ка ес. В принципі, гарна, для неї тапати по одному пострілу дуже гарно, бо вона має возврат контролю після першого ж пострілу. Дехто говорить, що і на автомати непогано його використовувати. Чесно, на практиці я це не використовував. Але в загальному даю їй дев'ять з десяти бубликів і рекомендую, щоб ви її поставили на ем ка дванадцять або ес ка ес. Також спробуйте її на автоматах, думаю, вам сподобається. Вертикальна ручка. Дає просто контроль для вертикальної віддачі. Думаю, ви її всі використовуєте і знаєте, що вона робить. Тому мало про неї що можу сказати. Але не дивлячись на її простоту, все ж рекомендую ставити на АУГ і Біріл. Там вона себе покаже найкраще. Глушник на П П і лазерка. Неймовірна річ, якщо її об'єднати. Якщо використовувати юмпік з цим неймовірним комбо, то получиться убойна штучка. Рекомендую спробувати колись так зіграти, не пожалієте. Коротко розкажу про деякі обвіси і на цьому закінчу це відео. Не рекомендую використовувати, все ж легка або тактична краще. Старокладний приклад, ну, для ППшок якраз норма, більше він не потрібен. Це чи для арбалета, <laughs> якщо ви любите, а так це таке. Червоний качкодзьоб найкраще для дробовиків, компенсатор для автоматів і не путайте його з компенсатором для ДМРок. Для ДМРок все ж краще компенсатор від для ДМРки. Буде краще. На цьому кінець відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
Добив. Там ще один.
Ще один. Пуш.